Оновлений Antonov AeroNimbus 2026 постає як один із найбільш інноваційних та технологічно досконалих проєктів, що втілює новий рівень українського авіабудування. Ця модель створена як багатофункціональна платформа, здатна адаптуватися до різних сценаріїв, від оперативних військових завдань до цивільних логістичних і наукових місій. У процесі модернізації 2026 року інженери Antonov сфокусувалися на підвищенні ефективності, витривалості та автономності, щоб AeroNimbus став універсальним рішенням для складних повітряних операцій у будь-яких умовах. Конструкція літака була значно перероблена з використанням нових композитних матеріалів підвищеної міцності, які одночасно зменшили вагу та посилили стійкість до екстремальних температур і навантажень. Завдяки цьому AeroNimbus отримав покращені льотні характеристики, збільшений ресурс та здатність виконувати польоти на більш тривалих дистанціях без дозаправки. Аеродинамічний профіль крила був оптимізований для підвищення підйомної сили та зменшення опору, що дозволило значно економити пальне навіть під час польотів із важкими вантажами. Силова установка також зазнала комплексного оновлення, нове покоління турбовентиляторних двигунів забезпечує кращу продуктивність, нижчий рівень шуму та помітне зниження викидів. Це робить AeroNimbus більш екологічним і придатним для роботи в регіонах з підвищеними вимогами до екологічної безпеки. Інтелектуальна система керування двигунами автоматично оптимізує навантаження залежно від режиму польоту, підвищуючи ефективність та надійність. Кабіна екіпажу отримала цифрову панель повного циклу, що використовує доповнену аналітику та тривимірне картографування. Система штучного інтелекту AeroMind допомагає екіпажу при навігації, аналізує метеоумови, прогнозує ризики та пропонує оптимальні маршрути з урахуванням мінливих факторів. Автономні режими польоту дозволяють знизити навантаження на пілотів та забезпечити максимальну точність виконання місій із високим ризиком. Бортові системи захисту були посилені новими засобами радіоелектронної боротьби, адаптивними сенсорами та удосконаленими технологіями стелс-приглушення, які зменшують помітність AeroNimbus у складних умовах. Модель отримала нову модульну платформу підвіски, що дозволяє швидко переобладнати літак під тактичні вантажі, гуманітарні вантажі або спеціальне обладнання для розвідки. Внутрішній простір був розроблений з акцентом на